Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо такий препарат, як сальбутамол. Я думаю, ви чули про препарат і навіть використовували його, якщо у вас в анамнезі є хронічні захворювання дихальних шляхів. Отже, сальбутамол – це селективний агоніст бета два адренорецепторів. У терапевтичних дозах діє на бета два адренорецептори гладких м'язів бронхів, забезпечуючи швидку протягом п'яти хвилин та короткотривалу до чотирьох-шести годин бронходилатацію, тобто розслаблення гладких м'язів дихальних шляхів у хворих з оборотною обструкцією дихальних шляхів. Сальбутамол використовується для короткотривалого розширення бронхів. Найчастіше він використовується для зняття нападів задишки при бронхіальній астмі, також для профілактики нападів бронхоспазму, пов'язаних з дією алергену чи фізичних навантажень. Сальбутамол – аерозоль, призначений лише для інгаляційного застосування через рот. Пацієнтам, яким тяжко синхронізувати дихання із застосуванням інгалятора, рекомендується додатково використовувати спейсер – пристрій для полегшення вдихання інгаляційних препаратів. Збільшення потреби у застосуванні бронходилататорів, особливо короткодіючих, таких як сальбутамол, для контролю за симптомами бронхіальної астми свідчить про загострення захворювання. У цих випадках слід переглянути план лікування та вирішити питання про призначення вищих доз інгаляційних глюкокортикостероїдів або курсу пероральних глюкокортикостероїдів. Важливо, безконтрольний прийом сальбутамолу з перевищенням дози, а саме більше вісім інгаляцій на день, може не знімати спазм бронхів, а навпаки викликати ще більший спазм і погіршувати стан пацієнта. Тому будьте обережні з використанням великих доз сальбутамолу на добу. І пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.